Гру в групі. Хлопці наші в синіх маніжках.
Спокій!
Грає два рухи.
Влад, твій лицем в поле!
Лука, де ти граєш?
Добре, Юра, бити!
Дуже довго з м'ячем! Просинайся!
Добре, добре, Влад!
Іван! Довго тут!
Дем'ян, правіше!
Щось почали не дуже.
Юра, вище! Вище!
Дай, підходь, дай!
Влад, ліва нога!
Ходь!
Ліва нога, Влад!
Дай під нього!
Ліва нога!
Макс, Макс, Макс!
Влад, ліва нога!
Аут для суперників.
Раз, два, і все, ти вже обіграв гравця. Ти біжиш лінію. Два точніше.
М'яч за голову. Дай Владу в спину. Біжи, Влад! Біжи, Влад, ти що я кажу, біжи! Макс, давай грай, Назік стане на твоє місце. Назік, стань середину. Все, міняйте. Ще, Влад, та не кидайся!
Давай, грай, Стас, давай!
Обіруй!
Ма!
Догравай, догравай! Що ти?
Обережно, вибачся, Артем, Артем, вибачся.
Ще, Дем'ян!
Якась дуже така
Влад, обіруй!
Ма, та не завурюйте, ширше станьте!
млява гра. Щось. Давай, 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 Андрій, дожени, дожени, дожени.
Та під нього!
Ах, дожени, дожени. Давай, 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 Павлик. Ай.
Та Лука сам!
Наш аут.
Макс, крок назад!
Даня.
Сам, сам!
Стріляє. Ну! Ах!
Що ще треба?
Ножку підставити. Просто підставити ножку.
Вам треба скільки часу просто, та пограйте в пас той, м'яч не тримайте.
Андрій, Марко! Марк, Андрій, не виключайте з епізоду.
Ширше, пустіть, тоді заведете, заб'єте. Ви всі в кучу збилися, бо всі хочете гол забити.
Якщо там м'яч, то означає, що маєте бути виключені.
Всі там гасаєте, але біля м'яча не можете.
Я мастив.
Даня. Марко. Аут.
Тримай собі. Сам, Андрій, сам!
Андрій.
Та Ясковий! Ось, низом, не верхом.
Веди!
Добре.
Та йди Рому між зонами.
Данило. Даня.
Капуста. Та хитріше, десь там Рома вже сам стояв.
Павлик. На Даню. Даня. Ай-яй-яй.
Лука, Лука.
Ні, зберіг.
Швидше. Мах до мене, ширину.
На Павлика.
Та порухайтеся, бля.
Павлик. Удар по воротах. Ну!
Ой, проси!
Дай Ромі.
Проси м'яч!
Та ти дуже довго. Це просто самий худший твій приймай.
Кутовий.
Ромі в зону.
Марко, втікай звідти, нехай цей Андрій подасть.
Рішай.
Шпук, втікай звідти, нехай Андрій подає.
Це просто. Хана.
Мельничук!
Пас, пас Стасу!
Щось наші хлопці як сплять трохи.
Паша, то дуже далеко, Паш!
Щось не.
Павлик, то дуже далеко!
Кому, ма? Ти чужому передачу. Віддай пас.
Кутовий. Андрій подає кутовий.
Маса. Ширина до мене біжи.
Працювати треба.
Павлик.
Капуста.
Даня.
Сам!
Даня.
Зайди! Та йди вже тут постій!
Аут.
Грай, йди, Андрій, йди!
Андрій. Ще раз аут.
Зупиніть м'яч, що ви б'єте в небо?
А ні, не наш аут.
Та лиши м'яч, Стас, гравця накрий!
Любі рішення, Пилипюк те саме. У нас рішення нема.
Павлик. Павлик, добре. Андрій. Ну, давай, давай до кінця, до кінця. А, майже. Рахунок 0-0.
Назік, ширина. Макс, став м'яч. Марко, вуще!
Давай, Ляшук, сюди, йди.
Вище і вуще!
Давай, сюди, Артем, ма.
Саня, вже пас ти можете дати?
Біжи, Влад!
Ту передачу віддати.
Влад, ти там мав перед Марко!
До м'яча, до м'яча, Андрій. Давай, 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 давай.
Ще грай!
Дай, Марко! Ах.
Добре. Назік! Так, а просто в серединку зайди. Є, Юра, то далеко.
Кутовий.
Бачиш лінію? Стань в серединку. Марко! Лицем в поле. Крок вперед, Марко!
Ні, туди, куди
Крок вперед, Марко!
Ясковей! Давай сюди йди.
Сама, не можемо його.
Марко!
Став, ведення!
До м'яча, Марко, до м'яча!
Даня.
Добре, Назік. Не бійся! Ще раз!
Марко. На Данила. Данило.
Ром. Я не понимаю, перший рік все.
Юра, Юрій, біжи, Юра!
Підтримай, віддай пас, відтримати передачу.
Павлик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що ж це таке? Даня, добре, забрав.
Де, веди, середину!
Проводить.
Себе візьми, Андрій!
На Павлика. Павлик.
Та нормально, хлопці, що ти тут ногу підставив?
Влад!
Давай, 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 давай.
А як ти від нього відскакуєш кожен раз?
Добре.
Та борсь сам!
Добре, Юра, сам!
Але довго, це просто.
Давай, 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 забрав!
Добре, добре, Назік, молодець.
Давай збирайся трошки!
Дем'ян!
Аут.
Даня, поміняйся з Марком місцями.
Марко, крок вперед!
Пас. Середина, капут. Та що ти робиш?
Ти не бійся!
Влад, відкрийся! Влад, ноги!
Давай, давай, Марко, давай, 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 давай.
Та іди сюди, сідай.
Наш аут.
Влад!
Виходь всередині.
Влад!
Іди сюди!
Не може м'яч потримати.
Катя до м'яча! Юра, правіше! Правіше! Але не по полю. Марко, грай!
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Ще, Марко!
Ну. Добре, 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 добре.
Бери, Марко!
Дати вже той м'яч.
Юра, по лінії, Юра! Катя!
Та ліва нога!
Біжи! Ах.
До м'яча, Назік. Вперед.
Андрій. Паша. Коля, добре, пішов.
Іди, іди, іди!
Вперед дай.
Швидше каут кидай! Дем'ян, вперед, відкрийся!
Катя, нижче!
Паша, не ховайся!
Давай, давай, Андрій, добре.
Пашка, та бігти, Пашка, не пішком, дай середину.
Я буду забирати, якщо я лежу, Назік. Макс, ти кидай. Назік, м'яч. Спокій, Дмит. Пауза, спокій.
Ах.
Добре, дай.
Пауза. Юра.
Міша!
Ногою вперед. Біжи, Катя. Біжи, Катя.
Тримай.
Біжи, попри.
Вот! Іди, іди, іди! Ну зразу включися, бо не повірив спочатку, так би догнав.
Коля. Ах, пав. Добре, Данила.
Середина, гравець сам!
Данила.
Співак!
Штрафний.
Катя, йди вперед. Юра, стань перед м'ячем. Давід! Юра, стань стій!
Даня, Даня штанга, Дань, ти туди не встигнеш зараз.
Катя, вище. Марко!
Сам, сам, ти сам, сам, сам. Та і стріляй низом. Паша!
Дем'ян, біжи!
Ну!
Стоп!
А!
І!
Є! 1-0. Нарешті. Нарешті, давайте ще! 1-0.
Ставити під ніс. Бігати з тою маніжкою і ставити під ніс.
Просе!
Ти з м'ячем ставиш маніжку під ніс, обходиш, бо він буде отак стояти, бо йому воняє.
Спокій, Макс. Макс, спокій. Да, сам.
Він такий.
Дай, ще.
І ми виграли.
Середина дай. Да, Пашка!
Ай-яй-яй-яй, як гарно.
Павел, нічого.
Ти такий, він такий. Ну, під ніс треба ту маніжку заставити. Та й він такий падає і такий.
Марко гра... Добре, Павлик. Андрій.
Грай, Даня.
Даня. Ах.
Ще, ще! Спокійно,
Павлик.
Сідай, сідай тобі нижче. Юр, перед м'ячем.
Штрафний для суперників.
Я тут найбільше сижу. Тара пізніше.
Вище, Матвій, ти правильно
Я вже тут сидів, правда?
Владик.
Вище, Матвій! Насік, вот, Насік, вот, Насік, вот!
Біжи, Андрій!
Насік!
Та Саша, я не... Чого ви на флангу стоїте, Саша і Стас?
Ах.
Швидше, Марко!
А може, ой, як мені добре.
Давай, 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 Андрійко. Давай, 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 давай. Ай, не встиг. Ні, встиг, встиг, зберіг. Наш аут. А, не наш. Ми не жовті вже.
Грай, Матвій!
Та ні, ну видобування.
Давай, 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 давай.
Грай, грай!
Давай, Матвій, Міша і Кость, давай.
Ще. І. Ще одну.
Ах.
Під тобою. Під тобою. Сам, жме, сходь.
Є! 2-0.
Молодець.
Можна бігати з ніжкою.
Пашка і Коля.
Паша, Паша!
Можна ти як грати
Та впевненіше, Паш!
Ми можемо взяти цю маніжку, бігти і комусь підніжку ставити, йому засмердить, він
Хорош, Кость!
Підбір треба розкупати.
кричить і заведемо
Паша, впевненіше виходь!
Спокій, спокій.
і удар для воротарю навіть. І
О, гарно дала на Колю, але не пройшла.
Спокій, дай. Сходь, сходь. Розвертай, розвертай, дай. Та, вот ще є. Коля, відскакуй! Коля, Коля, Коля! А, нічого, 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 добре. Спокій. Спокій, ще дай розворот, під нього!
Не цікаво, де?
Ну!
Макс, та віддай Андрійку передачу, далі, що ти
Ну!
М'яч наш.
тикаєш той м'яч на пів метра?
Там наш, бери м'яч!
Та ні, то катастрофа. Це на протиках, витиках.
Влад, біжи! Влад, біжи!
Дякую.
Юра! Давід!
Дай під нього. Вот Даня грає, співак.
Влад, тебе зараз перекинуть рукою, Влад.
Швидше! Ще, розворот через воротаря можна. Не пройде ніколи то. Через ар.
Давід, правіше!
Раз, знову, ширина.
Павлик.
Ще розворот!
Та він його тримає!
Пашка, давай, вставай! Грай, грай!
Ближче, Настя!
Ще, Настя!
Так, і працюй, працюй, Андрюх.
Добре, добре. Павлик. Молодець. Коля впав, але встав.
Імба.
Андрій. Ну! Та ну що ж ви?
Так. Спокійно. Так, спокійно, Дань.
Супер.
Що був?
Так.
Даня?
О, добре.
Хорош.
І.
Вставай, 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 вставай!
Так.
Одного.
Маркоботи.
Кінь, капуста. Сам капуста. О, виконуй.
Маша не відповідає, бо він сказав.
Нарешті. Народ.
Данька, давай ще 2 хвилини потерпи, давай!
Ну от, футбол. Пас, пас, треба бити.
Це аромат. Бачу такий краб від
Грай, грай, не виключайся!
Ну здорово розвернув.
Ну не можна так грати.
Молодець, Павлик! Молодчина!
Я покажу.
То капець, то капець. 2-1.
Влад, ближче до м'яча, Влад, зразу на м'яч. Вище, Юра, відразу на м'яч.
Чекай, чекай, почекай.
Ліва нога, Влад!
Руками.
Ліва нога, Влад!
Що назад?
Ближче, Юра! Ліва нога, Влад! Ближче, Давід!
Коля, не ховайся!
Бажай, Макс, спина!
Зараз, чекай, дай мені.
Так, ще! Даня, проси, Даня, я не буду просити м'яч!
А, візьми мені шпапу.
Ходь, і, добре!
Ах, да. Добре, добре, гарно. Точніше.
Рома! Ти не можеш передачу на 2 метри!
Чекай, дай я вдіну рукавички.
Ходь, ходь. Права сторона, Дань, права. Так, ще і в нього зараз.
Рома!
Без фолу, так. Раз, два. А то копайся довго.
Бігти, Юра! Біжи, бо пригне!
Сідай, сідай, сідай!
Ще, Юра! Ближче, Давід, Дем'ян!
Ходь.
Дай мені.
Давай, швиденько кидай!
Даня, це має бути раз, два, а не 5, 6.
Юра, півбоком вперед! Вперед кидай, Юра, біжи! Юра, до м'яча!
А що це за пляшечки?
Грай, Влад!
Нога.
Замін?
Перекидай, Юра, швидше!
Аут.
Макс, можна вище.
А що ви накидаєте? Я буфон вже ловлю.
Добре, Юра, добре, нічого.
З днем народження. Аромат ванільки. З днем народження.
Щось там відбувається.
А де наш?
Наш аут.
Добре, Макс. Ближче, Влад. Лівіше, Юра, лівіше, Юра. Макс, вважай, бо вибиває, Макс. Назік, крок вперед.
Коля!
Добре, Макс. Тобі, Дем'ян.
З днем народження, аромат ванільки.
Добре, Назік, грай вперед.
З днем
Юра!
Да, тут, тут, Марко, тут!
народження!
Даня, Дань! Вот, дайте йому прийняти м'яч, вам легше.
Є, баба. Сергій, дай маніжку, будь ласка, я не кину. Сергій, дай, будь ласка, маніжку, я в нього.
І ще м'яч, Даня! Ти аути кидаєш, чи що, Дань? Андрія, Мельничук. Під нього!
Та кинь мені, я в тебе кидати не буду.
І, дай!
Можна я?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Откаль. Це аромат ванільки.
Павлик. Добре.
Це аромат сірого.
Влад є!
Добре, Данилко. Даня. Андрій.
Грай наш м'яч! Дай з ударом! Браво, нічого, тільки з ударом.
2-1. Маємо 6 очок, ми не, швидше за все, що не виходимо в першу четвірку. Будемо бачити, побачимося на наступному матчі.
Челсі писав. А що ти?